От тільки почався ранок і лежу, передивляюсь коментарі, які мені люди там писали, да, по гарбузовому насінню, по всім іншим питанням. І суть питання. Е, у нас же ж в Україні панацея. Якщо в когось вийшло на чомусь заробити, на наступний рік цим займаються всі. Отака от ситуація із гарбузовим насінням. Те, що воно не вродило в цьому році, це може навіть добрий знак. Тому що його насадили вдвічі, а може й втричі більше, ніж в минулому і позаминулому році. Ви розумієте, що всьому є своя продажна кількість. Якщо товара більше пропозиції, чим збуту, ціна космічна бути не може. А в нас всі хочуть займатися одним. От якщо ціна на сою стрельнула, всі садять сою. Стрельнула на соняшник, всі садять соняшник. Виліз е, гарний результат на гарбузовому насінні, всі садять на гарбуз. Все, одну, панацея. Ніхто не хоче думати. Усі повторяють за кимось. От того і така ситуація. Ну, те, що воно не вродило, не значить, що його немає. Його посадили в рази більше, чим раніше садили. От тому і ціна тримається, тому і об'єм сумасшедший, розумієте? Сумасшедший.